Першого листопада в Національному університеті кораблебудування відбулась конференція, присвячена актуальним фінансово-економічним проблемам сучасного розвитку України. Перед початком пленарного засідання кожен з учасників мав пройти обов'язкову реєстрацію. Розпочалося засідання з привітальних слів ректора НУК Сергія Рижкова та декана інженерно-економічного факультету Володимира Парсяка. Приємним стало те, що у цьому році конференція набула статусу всеукраїнської. Члени організаційного комітету звернулися до глядачів зі словами привітання.
Дуже цікава конференція. Цікава в першу чергу, чергу тим, що вона міжвузівська. Ми бачимо, що тут представлені всі, усі вузи Миколаївської області з різною тематикою, і в агропромисловому комплексі, і фондовий ринок, і нормування праці фінансистів. Тобто дуже багато аспектів, і цікаво те, що над цим працюють різноманітні, різні вчені, вибачте, от, над цими підходами. І вони представили сьогодні на конференції.
Подібна конференція є чудовою змогою для студентів та молодих науковців показати свої розробки у сфері фінансів та економіки в цілому.
На данной конференции уже, в принципе, участвуем мы не первый раз. Впечатления об этой конференции, предыдущей, самые хорошие. Все ребята старались, все были максимально хорошо подготовлены, затрагивали интересные, на мой взгляд, проблемные темы.
На засіданні лунали пропозиції щодо підвищення конкурентоспроможності України, перспективи розвитку ціннісних паперів в Україні, проблеми та перспективи розвитку обліку, економічного аналізу і audit. Несподіваним для виступаючих стало те, що вони мали змогу не тільки здобути незамінний досвід, а й позмагатися за цінні подарунки.
Что касается подарков, то это сертификаты серьезной страховой компании, высокорейтинговой, и пользование этими сертификатами позволит трем из лучших докладчиков сегодняшней конференции получить годовое покрытие очень серьезное страховое, и вне зависимости, воспользуется ли, наступит ли страховой случай, будем надеяться, что он не наступит, но в любом случае при помощи этого сертификата люди лучше используют, изучат, что такое страховой договор, какие случаи страховые возникают, получат определенную статистику и смогут в течение года отследить, как идет работа с теми деньгами, которые реально были оплачены в качестве бонуса по этому страховому полису.
Далі конференція розпочала свою роботу по секціях.